До речі, хотів запитати про технічне обслуговування, взагалі ремонт західної техніки. Чи загалом зараз можливо у нас десь її ремонтувати, чи ми далі будемо її возити туди в Литву, Німеччину, Польщу?
По-різному. Якусь техніку ми зараз ремонтуємо своїми силами. І ті ж там М109 доволі, доволі в цьому плані ок, напевно, тому що вони старі. Якась техніка нами вже історично освоєна, як Хамві, плюс оті 6 наших МТО, вони суттєво, прям відчутно суттєво вплинули на якість, швидкість, комфорт, кількість відремонтованої техніки. І цього року МТО будуть, ну, ми будемо продовжувати цей проект, буквально найближчим часом буде презентація проекту, який тягнеться, напевно, ще з липня, міжнародного проекту. Якась техніка їздить на захід, і, ну, з цим поки нічого не зробимо, бо складно, бо треба люди, фахівці, досвід, обладнання, софт, плюс техніка експлуатується в тих умовах, на які вона не дуже розраховувалась при створенні, і вилазять помилки, яких ніхто ніколи раніше не бачив. І розробникам подекуди треба це все там таким дослідним шляхом виявляти, вивчати, допилювати, особливо з точки зору програмного продукту. Це складніше, ніж коли в тебе там якась, не знаю, труба вирвалася або якесь там колесо відпало. Це все час, це все, ну, час. А ми все хочемо бігом, бігом, бігом. Так не буває.